У ліцеях Івано-Франківської громади третина учнів навчається офлайн.
Станом на сьогодні ми ще продовжуємо роботу по облаштуванню укриттів.
Відремонтоване відділення та нове медичне обладнання. Як у Франківську лікують передчасно народжених дітей.
Навіть коли ми врятуємо одне життя однієї дитинки, це дуже важливо зараз, тим більше, коли демографічна ситуація в країні, ну, катастрофічно падає.
Арт-фотографка Вєра Бланш експонує у Івано-Франківську виставку «Трибунал» на світлинах злочини окупантів.
Я стою фотографую, а під руїнами цього не видно і не чути на фотографії. Люди кричать за допомогу.
У ліцеях Івано-Франківської громади триста тридцять один клас навчається офлайн. Це орієнтовно третина від усіх учнів громади. Про це сьогодні на оперативній нараді розповіла директорка Департаменту освіти і науки міської ради Вікторія Дротянко. сімсот тринадцять класів навчаються онлайн, п'ятсот десять за змішаною формою. Департамент щодня відстежує та оновлює ці дані, каже Вікторія Дротянко, і вони змінюються. До прикладу, після ранкової повітряної тривоги сьогодні деякі батьки вирішили перевести своїх дітей на онлайн навчання.
Також для того, щоб відкрити деякі заклади, які не мали укриттів, ми отримали доручення опрацювати на наявні храми нашої громади, попередній слайд, і три заклади освіти, а саме ліцей Сабода наразі має договір і лист від Собору Преображення Господнього, ліцей номер двадцять два в монастирі Святого Йосипа і Підпечерівський. Станом на сьогодні ми ще продовжуємо роботу по облаштуванню укриттів. Тривають роботи в дев'ятнадцятому ліцеї, Вовчинецькому, Вузинської гімназії і в деяких садочках, такі як чотирнадцятий, сімнадцятий, двадцять перший і тридцять перший. Якщо ми згадуємо про училища, то всі тринадцять закладів училищ отримали дозвола і наразі функціонують і працюють.
Служба безпеки України повідомила про підозру двадцятивосьмирічному жителю Калуського району, який створив ботоферму та співпрацював з Російською Федерацією. Про це інформують на фейсбук-сторінці обласного управління ес бе у. Чоловіка підозрюють у несанкціонованому втручанні в роботу мереж електрозв'язку, яке спричинило витік та підробку інформації. Він співпрацював із масштабною російською платформою, яка надає незаконні послуги оренди чужих телефонних номерів. Їх чоловік отримував для створення фейкових акаунтів у соцмережах, месенджерах, відеохостингах та електронних гаманцях. Слідчі підтвердили використання в роботі ботоферми десять тисяч семисот сім карт. Чоловіку загрожує від трьох до шести років позбавлення волі. Йому обрали запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
Українські воїни ліквідували п'ятдесят тисяч сто п'ятдесят окупантів, знищили дві тисячі сімдесят сім танків і чотири тисячі чотириста вісімдесят чотири бойові броньовані машини, тисячу сто сімдесят дев'ять артсистем, сто п'ятдесят шість засобів П П О і двісті дев'яносто шість реактивних систем залпового вогню. Збили двісті тридцять шість літаків, двісті сім гелікоптерів і вісімсот сімдесят шість безпілотників, двісті дев'ять крилатих ракет, три тисячі триста п'ять одиниць авто і цистерн та сто дев'ять спецтехніки, а також потопили п'ятнадцять кораблів і катерів.
Близько п'ятдесяти тисяч доз вакцини сьогодні є в медичних закладах Прикарпаття, де імунізують від ковід дев'ятнадцять. Про це Суспільному розповів директор обласного департаменту охорони здоров'я Ігор Дмитренко. Це вакцини «Коронавак» та «Пфайзер». За минулу добу в області вакцинувалися чотириста шістдесят дві особи. За словами Ігоря Дмитренка, це менше в порівнянні з минулим роком.
Якщо порівняти три місяці вакцинації і зараз вакцинацію, то у нас піднялася кількість вакцинацій вдвоє. О, але якщо загалом взяти, що ми деколи за добу доходили до п'яти тисяч вакцинацій, то ми зараз виходимо п'ятсот, вісімсот на день. Тобто дуже, дуже, тобто зараз на момент, враховуючи, що нема, нема піку захворюваності, люди трошки спокійніші, байдужіші, і це трохи насторожує. Тому що єдиний варіант – це в нас тільки уберегти себе, це треба вакцинуватися.
Вакцинуватися від ковід дев'ятнадцять, каже Ігор Дмитренко, можна в чотирьох поліклініках міста Івано-Франківськ та в сто двадцять одному пункті щеплення, які діють в медзакладах області. На Прикарпатті також працюють тридцять три мобільні бригади, що займаються імунізацією населення. Франківка Оксана Пробачай прийшла в одну із поліклінік Івано-Франківська, аби отримати ще одну дозу вакцини від ковід дев'ятнадцять.
Це буде бустерна третя доза. Пройшов, пройшов вже термін якраз, і я прийшла вакцинуватись, тому що я, в принципі, проходжу кожен рік всі обстеження, слідкую за своїм здоров'ям і за цього і прийшла вакцинуватися.
Близько п'ятдесяти людей щодня вакцинуються у кабінеті щеплення однієї з поліклінік міста, каже терапевтка Людмила Доля. За її словами, кількість охочих імунізуватися за останні тижні зросла майже у два рази.
На сьогоднішній день у нас є вакцини. Це є Pfizer, Johnson і CoronaVac. На сьогоднішній день було багато достатньо людей, ми вже провакцинували. Найбільше приходять на бустерну дозу вакцини, зазвичай на Pfizer, також є на Johnson, на CoronaVac найменше. Також внутрішньо переміщені особи приходять до нас вакцинуватися.
Зі слів Ігоря Дмитренка, цього року вже вакцинувалося близько двадцяти відсотків населення області. Галина Марійшин, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
У відділенні інтенсивної терапії Івано-Франківського обласного перинатального центру зараз десять немовлят. Вісім із них вагою до півтора кілограма. Старша медсестра Марія Кокорило розповідає, такі пацієнти потребують особливого догляду. Тому для них закупили покращені кувези, які забезпечують рівномірний розподіл тепла та зволоження повітря всередині. Палати оснастили й новими апаратами штучної вентиляції легень. А завдяки моніторам медики тепер можуть контролювати стан та життєдіяльність дітей.
У нас були кювези, були також апарати Ш В Л, але ці кювези були застарілі, тобто ну, це нам працю ускладнювало, тому що потрібно було медсестричці підійти до тої дитини, переміряти температуру кожні дві години, подивитися, чи вона не знизилася. Якщо в дитини паде температура, це є ризик виникнення апної. Тому коли температура в дитини нормальна, таких зупинок дихання менше, і це допомагає нам в виходжуванні таких діток.
Для ефективного лікування таких пацієнтів також закупили газовий аналізатор крові, рентген та У З Д-апарати. Загалом відділення розраховане на дванадцять ліжкомісць. Тут працюють дев'ять лікарів та сімнадцять медичних сестер. Із початком повномасштабної війни кількість передчасно народжених дітей на Івано-Франківщині не зросла, каже завідувачка відділення Ольга Садова.
До нас приїжджають на лікування як і внутрішньо переміщені, дітки народжені від внутрішньо переміщених мам, також є з нашого регіону. І дуже часто до нас приїжджають народжувати мами з Тернопільської області і з Закарпаття. У нас немає там діток надзвичайно передчасно народжених. У нас навіть можна сказати, що в нас дітки з вагою до кілограми, їх стало менше народжуватися, ніж того року.
На капітальний ремонт та закупівлю медичного обладнання знадобилося майже два роки, розповідає гендиректор обласного перинатального центру Юрій Павлушинський. Каже, відділення інтенсивної терапії новонароджених забезпечили усіма необхідними медикаментами.
На які колись ми, маючи, не маючи обладнання, виходжували цих дітей, але виходжувати дітей з обладнанням, яке ми маємо зараз, і без обладнання — це різні речі. Тобто виживаємість зараз, навіть за два роки ми бачимо, що в нас процент виживаємості дітей набагато вищий, ніж був раніше. І ми боремося за життя кожної дитинки, розумієш, але це життя, боротьба, це дуже трудна. Навіть коли ми врятуємо одне життя одної дитинки, це дуже важливо зараз, тим більше, коли демографічна ситуація в країні, ну, катастрофічно падає. Так що у нас останні роки області мінус тисячу пологів по області. А це означає, враховуючи таку демографію, ми маємо боротися за, за кожне життя дитинки.
Також, за словами Юрія Павлушинського, лікування для таких пацієнтів повністю безкоштовне. Каріна Борисевич, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Олександр Горбань живе у гуртожитку «Дружба» у Долині. Чоловік розповідає, у дві тисячі дев'ятнадцятому році міська рада уклала договір про управління житловим комплексом з підприємством «Нова Долина», відповідно до якого компанія повинна утримувати майно будинку, виконувати санітарно-технічні роботи, обслуговувати внутрішньобудинкові мережі, робити поточний ремонт гуртожитку. За словами чоловіка, «Нова Долина» неналежно виконує роботи з управління будинком, тому за комунальні послуги він не сплачує.
У нас, наприклад, на поверсі там дуже багато лампочок не світиться, значить, розетки не працюють, плитки електро не працюють, тільки одна плита із трьох працює, тобто людям не вистачає готувати їсти. Так само ми покажемо тут бомбосховище, укриття, в яке люди не можуть сховатися, яке розраховано на десятки будівель навколишніх. Там дотепер стояла вода, зараз сморід, немає належних умов. Перевірка димових каналів не робиться, сантехнічні роботи не робляться, ремонт навіть поточний, десь покраска, десь утримання будівлі в належному стані не виконується. Я в усній формі звертався, але якщо на інших не реагують, то так само і на мене не реагують.
Через заборгованість підприємство «Нова Долина» минулого року подало позов до суду, у якому просить стягнути з Олександра Горбаня три тисячі чотириста чотирнадцять гривень за несплату послуг з управління гуртожитком з першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року до тридцятого вересня дві тисячі двадцять першого року. Також, як каже директор підприємства Петро Корбут, Олександр має борг і за несплату за електроенергію та водопостачання.
У нас послуги надаються централізовано, тобто нема такого, щоб послуга для одного будинку надавалась, для іншого ні. Тобто, якщо є аварійно-диспетчерська служба, якщо дежурять чи електрики і сантехніки, і є заявка про те, що десь якась є проблема, чи в електриці, чи в сантехніці, вони йдуть роблять. І це, саме цей споживач в той час може не бачити, що наш електрик там вирішив проблему. Ми навіть здійснювали там заміну бойлерів, попри те, що а, якщо говорити про законодавство, яке передбачає, що кожен будинок має свій окремий, як то кажуть, баланс доходів і витрат. У них бойлер був вийшов з ладу, треба було поміняти, а в будинку мінус. Тобто, виходить так, що а, кошти, за які би мав був куплений бойлер, так, вони в кишені боржників. І в, в цьому випадку так само в цього боржника.
Учора у Долинському районному суді провели чергове засідання у цій справі. Олександр Горбань подав десять клопотань, у яких просив, аби Петро Корбут надав документи, що підтверджують виконання робіт з управління гуртожитком.
Прошу суд витребувати у позивача товариства відповідальності «Нова Долина» оригінали і засвідчені належним чином копії актів перевірки димових і вентиляційних каналів за період з першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року по тридцяте червня дві тисячі двадцять другого року, які проводились в будинку гуртожитку «Дружба».
Ми можемо на ухвалу суду надати їх.
Тобто в будинку справді відсутнє централізоване газопостачання, але в будинку наявні вентиляційні канали. От, і відповідно до правил їхнього технічного обслуговування раз в рік ми їх перевіряємо.
Юрист Ігор Брошко каже, якщо мешканці будинку бачать, що послуги, які прописані у договорі, управитель не надає, потрібно щомісяця подавати йому письмову заяву з переліком робіт, які не виконані та за які відмовляються оплачувати. Якщо компанія подаватиме до суду, такі документи слугуватимуть як докази.
Це письмово, в двох екземплярах потрібно, щоб лишалася у, на руках у особи відмітка про отримання. Якщо відмовляється е, та установа отримати або через е, безпосередньо там приймальня, або якийсь керівник, або там якась інша уповноважена особа на е, листування, тоді є можливість, не заборонено за законом, направити листа, рекомендованого листа за адресою, де ця, за юридичною адресою цієї установи. Це буде вважатися, що особа безпосередньо належним чином повідомила установу про те, що в дійсності послуга не надавалася.
До заяви щомісяця Ігор Брошко радить додавати і фотодокази невиконаних робіт. Ілона Захарук, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Виставка української арт-фотографки Вєри Бланш під назвою «Трибунал» експонується у Івано-Франківську. Її можна побачити в підземному переході Вагабунду до сімнадцятого вересня. На світлинах злочини росіян у Києві, Бучі, Бородянці, Краматорську, Слов'янську та Бахмуті. До початку повномасштабного вторгнення окупантів мисткиня працювала у фешн-індустрії. Втім, тепер є акредитованою у Збройних силах України фотокореспонденткою. Вєра Бланш каже, у своїх світлинах передає жахіття російської навали і сподівається, що її роботи будуть доказом усіх воєнних злочинів над цивільними, які скоїли окупанти. Останнє місто, за словами авторки, де покажуть ці роботи, буде Гаага.
Я стою фотографую, а під руїнами цього не видно і не чути на фотографії. Люди кричать за допомогу. Ну, от, і, і кожна фотографія, вона має, там, наприклад, ти йдеш, тебе хтось кличе із колег, ти підходиш, а там труп лежить. Дідусь десь тут є в експозиції. І він йшов просто за хлібом.